Компанія «Спецтехніка» пропонує вашій увазі прилад нічного бачення NVG-10 з кріпленням на шолом. Ефективна дальність роботи пристрою до 400 метрів. Пристрій має два режими кольоровості дисплею – чорно-білий та зелений. Живлення відбувається від елементу типу 18650. Фіксація елементу живлення відбувається з допомогою кришки на різьбовому з'єднанні. Присутній гумовий ущільнювач, що запобігає потраплянню вологи. Також в приладі присутня інфрачервона підсвітка, яка має три рівня потужності. Максимальна потужність 1 Вт. Всі елементи керування приладу мають характерні виступи, що дозволяє знаходити відповідний елемент керування у повній темряві. Ось так виглядає прилад ззовні. Присутнє механічне регулювання. В комплект поставки входить прилад нічного бачення, усі необхідні кріплення до шолому, матеріал виготовлення кріплень – метал, фіксація усіх рухомих запчастин відбувається за допомогою зручних зажимів, фіксація кріплення до пристрою відбувається за допомогою гвинтів, що йдуть в комплекті. Фіксація кріплення до шолома відбувається на NVG платформу. Також тут присутній гумовий ущільнювач. Йде в комплекті зарядний пристрій, кабель для зарядного пристрою, блок живлення, елемент живлення типу 18650, тканина для протирання та мішечок для зберігання. Ось так виглядає місцевість через камеру телефону. Ось так через пристрій нічного бачення. Дальність приблизно 250 метрів. Запис без інфрачервоної підсвітки. Перший рівень потужності інфрачервоної підсвітки. Ширина проїжджої частини приблизно 6 метрів. Другий рівень потужності інфрачервоної підсвітки. Інфрачервона підсвітка працює до 200 метрів.
Та третій рівень потужності інфрачервоної підсвітки. Ось так виглядає запис з екрану смартфона без інфрачервоної підсвітки. Зверніть увагу, що інфрачервона підсвітка може демаскувати користувача даним пристроєм. Так, запис на першому рівні потужності інфрачервоної підсвітки. Другий рівень потужності інфрачервоної підсвітки. Можливе користування без інфрачервоної підсвітки за наявності джерел світла або від освітлення місяця. Третій рівень потужності інфрачервоної підсвітки. Також можливе перемикання на зелений колір. В зеленому кольорі без інфрачервоної підсвітки. Перший рівень потужності, другий рівень потужності інфрачервоної підсвітки та третій рівень потужності інфрачервоної підсвітки.
Для включення приладу потрібно затиснути кнопку включення. Для переходу в меню затиснути ліву кнопку. Бачимо, відкрилося меню. Видно налаштування мережі Wi-Fi, що дозволяє під'єднати пристрій до смартфону та переглядати зображення за допомогою сторонніх додатків. Також є налаштування часу та дати, налаштування автоматичного вимкнення, налаштування мови, яскравості дисплею від 1 до 8 або в автоматичному режимі, скидання налаштувань та версію програмного забезпечення. Для виходу з меню також потрібно затиснути ліву кнопку. Якщо натискати короткочасно на ліву кнопку, то вмикається цифровий зум від X2 до X6. Для включення чи вимкнення інфрачервоної підсвітки потрібно затиснути праву кнопку. Також можливе налаштування по трьох рівням потужності: 1, другий та третій. Для вимкнення потрібно затиснути. Для переходу в чорно-білий або зелений режим зображення потрібно натиснути праву кнопку. Для вимкнення натиснути кнопку включення-виключення на декілька секунд.